Футбольний прогноз Кубок Африканських націй. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо потужні лайки, пишемо змістовні коментарі. Починається раунд плей-офф з суботи третього січня дві тисячі двадцять шостого року. І так, як я раніше й казав, Кубок Африканських націй починається в дві тисячі двадцять п'ятому, завершується в двадцять шостому вже році. І відомі вже на початок року відомі всі учасники однієї восьмої. шістнадцять клубів. Вибачаюсь, шістнадцять збірних. В суботу третього січня грають два матчі. У неділю четвертого січня два матчі, в понеділок п'ятого два матчі і у вівторок шостого також два матчі. Щодня по два матчі чотири дня поспіль. Почнемо з суботніх матчів однієї восьмої фінала. Перший матч почнеться в суботу третього січня о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом, другий о двадцять першій нуль нуль. І якраз перший матч – це Сенегал-Судан, друзі. Що сказати? Я тільки побачив, з ким буде грати Сенегал, а Сенегал, на хвилинку, входить в п'ятірку найдорожчих збірних Африки. Наряду з такими збірними, як Марокко, Камерун, Нігерія, Кот-д'Івуар, в тому числі і Сенегал. Це найдорожчі, а, і забув, Камерун. П'ятірка найдорожчих збірних Африки. Тому я розглядаю Сенегал як мінімум на півфінал. Все залежить від того, хто достанеться в чвертьфіналі. Так, ви запитаєте, я вже впевнений, що Сенегал пройде до чвертьфіналу, до півфіналу. Так, відповім так. Впевнений. Впевнений, ну принаймні, як мінімум, я впевнений, що Сенегал пройде Судан, причому виграє переконливо, результативно. І тому я впевнено прогнозую: Сенегал перемога по форі мінус один і п'ять.
Коефіцієнт один сімдесят чотири. Тобі ж у два м'ячі Сенегал перемагає. Мій прогноз. Добавляю слово, друзі, впевнено. Як я і сказав, другий матч почнеться о двадцять першій нуль нуль в суботу. І це вже буде матч більш-менш серйозних суперників. Нема вже такої переваги, як в матчі Сенегал проти Судана. Тут тотальна перевага на боці Сенегалу. А ось в матчі Туніс-Малі, або ж правильніше за програмою Малі-Туніс. Тут, якщо і є у Туніса невеличка перевага, то вона зовсім невеличка. Тому що збірна Малі досить конкурентоспроможна, досить небезпечна в спортивному плані, в футбольному плані, друзі, в ігровському понятті. І я не думаю, що тут явний фаворит прямо Туніс або ж навпаки. Я вважаю, тут приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, і чудово команди розуміють, що е, недооцінки тут не повинно бути. А якщо вона буде, це може дуже вплинути на ход подій у матчі і вартувати проходу в чвертьфінал. Тут я навіть не здивуюсь. По-перше, я очікую цей матч на менше, однозначно. По-друге, я не здивуюсь, що або один м'яч тут вирішить, ну, більше двох м'ячів навряд чи буде. Або взагалі може бути навіть нуль нуль і придеться грати овертайми чи пробивати пенальті, щоб вирішити, хто піде в чвертьфінал. Так, я розцінюю цю пару саме так. Тому, друзі, з вашого дозволу я ризикну буду сміливо тут прогнозувати. І саме я прогнозую, ну, не весь матч, а перший, як мінімум, перший тайм нульовий. А чому би ні? Суперники знають, що е, опонент досить серйозний і Як кажуть, шашкою наголо тут справу не вирішити. Е, я вважаю, перший тайм буде, особливо перший тайм, так, буде малорезультативним взагалі. Я не здивуюсь, якщо голів взагалі не буде. Ось саме тому я беру перший тайм в матчі Малі-Туніс менше нуль п'ять тотал. нуль нуль. Е, якщо є бажаючі взагалом взяти матч на менше. Але, друзі, кажу, чому я вибрав саме перший тайм, а не матч. Тому що дуже маленький коефіцієнт. Наприклад, навіть тотал менше двох, менше коефіцієнт, чим перший тайм тотал менше нуль п'ять. Дивіться, получається, якщо брати тотал менше двох, навіть не два з половиною, а два рівно менше один шістдесят шість. Я вже мовчу, якщо брати е, тотал менше два і п'ять, тоді один тридцять шість. Оце я вважаю взагалі залізобетон. Але якщо, коли почнеться матч, почекати хвилин п'ять, а найкраще навіть дотерпіти до десятої хвилини, тоді взяти тотал менше трьох рівно. Десь от один і три, один тридцять два буде залізобетон. А тепер запам'ятали, да? Тотал менше двох рівно один шістдесят шість. А якщо ми беремо перший тайм без голів два одинадцять. нуль нуль перший тайм. Ось саме цей параметр, друзі, я і буду брати. Малі Туніс, перший тайм, тотал менше нуль п'ять. Тобто нуль нуль. Зрозуміли, да? Оце якраз я вибрав і смачненько зарядив. Ну, для мене ті суми, які я заряджаю, вони смачненькі. Ви знаєте, що я живу на мінімальну пенсію. Тому, е, якщо порівняти е, пропорційно до моїх місячних заробітків, здобутків плюс пенсія, то це я ставлю неймовірні суми, повірте.
Для мене навіть полтос зарядити – це дуже багато. Ну, як, це добряче. Про сотку я вже взагалі мовчу. Щоб ви розуміли, про що йдеться мова. Тому що, маючи пенсію дві тисячі триста шістдесят один, про які може бути тисячі і десятки тисяч. Погодьтесь, це просто безглуздо. Ось, ем, іще раз на всяк випадок я коротко, лаконічно закріплю свої дві головних, головних думки. СЕНЕГАЛ, Судан третього січня в суботу. Фора на СЕНЕГАЛ мінус один і п'ять. Коефіцієнт один сімдесят чотири. Це окремо. І ординар окремо. Малі, Туніс. Перший тайм тотал менше нуль п'ять. два одинадцять. Це по суботнім першим двом одна восьма плей-офф раунд на Кубкові африканських націй. Дякую, що вислухали. Не забуваємо підписуватись на наш канал, заряджати ваші потужні, неймовірні лайки, подобайки, новорічні лайкоси, як так назвемо їх, давайте, поки йдуть новорічні свята. Пишіть змістовні коментарі. Дуже чекаю і люблю читати ваші коменти, друзі. Щиро дякую за підтримку. Хочете ви мені подякувати? Реквізити в описі. Е, навзаєм подяка кожному з вас. Тисячу разів буду дякувати. Не передякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Пам'ятайте, я є у всіх соціальних мережах. Посилання до них в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Отже, нібито нічого не забув. Ще раз вітаю всіх з наступившим вже дві тисячі двадцять шостим роком. Миру, здоров'я, щастя, любові, добра, мед, гриби, шовковиця. Хай усім здоровиться. Слава Україні, слава Зе Се У, героям нашим слава, всім удачі, успіхів, всім до зустрічі, па-па.